Спеціальний ефір на радіо ен ве.
Отже, шановні, це, мабуть, основна тема нашої розмови, хоча і всі інші надзвичайно важливі. дев'яносто років тому Росія почала масове винищення українців голодом. Використання голоду в якості зброї – це не винахід Росії, це треба визнати. Коли під час війн фортецю вороги брали в облогу і не могли взяти штурмом, нападаюча сторона що робила? Намагалась відрізати від постачання продуктів, харчів, води і таким чином виснажити захисників. Але так, щоб знищувати мирне населення мільйонами, закопуючи в ями часто ще напівживих, але виснажених голодом людей, навряд чи взагалі це якось можна пояснити, бодай якоюсь логікою, навіть воєнною, неможливо, я вважаю, пояснити ці звірства Росії в Україні. А зараз з нами на зв'язку Геннадій Єфіменко, історик. Пане Геннадію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
Скажіть, вам взагалі відомі приклади, коли голод а, використовували як зброю для того, щоб зламати країну, для того, щоб вбити мільйони людей, і щоб це а, було настільки масштабно?
Ну дивіться, ви ж самі сказали, що це не вперше. А, а, а загалом бували голоди в Індії, голоди в Ірландії. Там, звичайно, інший механізм був більше схожий до нашого голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років, але там теж, ну, належної допомоги влада не надавала, а подекуди могла і блокувати. Але я хочу уточнити таку важливу деталь. Ви на початку свого виступу сказали, що дев'яносто років тому почали. дев'яносто років тому, тобто у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять третього року, голода вже майже не було, тому що, ну, мається на увазі, від голоду, від голоду фактично не вмирали. дев'яносто років тому відбувся інший завершальний етап цього геноциду, бо геноцид не лише вбивство голодом, а один із таких вагомих кроків геноциду. Український націоналізм, який до того ж проводилася українізація, політика українізації, лікнеп української, багато національне відродження. Так от, саме дев'яносто років тому, рівно дев'яносто років тому, двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього року, офіційно узаконена була вже триваюча майже рік кампанія по і український націоналізм, як тоді говорили, визнали основною небезпекою в національному питанні. Тобто було оголошено, що Саме український націоналіст фактично винен у всіх негараздах. І пізніше, років два через два-три, коли говорили про прорив в сільському господарстві, ну тобто, коли говорили про недоліки в сільському господарстві тридцять першого — тридцять третього років, то якраз у цьому звинувачили цих же таки націоналістів. Тобто більшовики не лише закатували голодом мільйони людей, а і зробили все в інформаційному плані, тобто те, що робить зараз фактично Росія, ну, вони друг друга варті, вона звинуватила в усіх негараздах вигаданих нею українських націоналістів. Розумієте? А голодом почали вбивати, можна говорити, і саме як вбивство голодом під час Голодомору, як створення, умисне створення несумісних з життям умов, це грудень тридцять другого, січень тридцять третього. Найбільша смертність була в червні від голоду, в червні тисяча дев'ятсот тридцять третього року.
Як реалізовувався цей план Голодомору? Так, хто був відповідальним за реалізацію а, плану, плану Сталіна і а, наскільки це був а, систематизований план а, вбивства мільйонів людей?
Більшовики не якісь злодії з, зада-, з раніше задуманим планом, а, але у них була з самого початку захоплення України ще в дев'ятнадцятому році, тоді українські повстанці прогнали і вони не змогли свої мети встановити. Встановлення взагалі-то своєї влади у світовому масштабі, готувався похід на, на захід, і, але українські повстанці завадили. Мало того, при, при упокореннях України в двадцятому, в кінці дев'ятнадцятого — двадцятого року більшовики зрозуміли, що треба загравати з українцями. Вони почали ж ту ж саму українізацію, газети, школи. Через рік вони скасували навіть свій комуністичний штурм. І, але ці всі поступки вони не, не назавжди робили. Тобто вони чекали слушного моменту. І от першим моментом упокорення, вже коли не, не поступки, а упокорення, це був голод тисяча дев'ятсот двадцять третього, двадцять першого — двадцять третього років. Той рік дуже велика була посуха у південно-східних регіонах. І м- несподівано для більшовиків, які продовжували викачувати звідти допомогу е, продовольства, але не такими, щоб великими масштабами, але навіть невеликі масштаби для півдня були катастрофічні. Вони продовжували викачувати продовольство для свого Поволжя, для своїх червоних столиць. І тут вони з'ясували, що фактично голодні селяни, голодне населення, махновці, це був переважно Південний Схід, в тому числі і зона діяльності махновців, вони не можуть чинити активний спротив, будучи голодними.
І коли махновські загони намагалися виходити за межі, за межі е, голодних губерній, в Полтавську, коли намагалися, ще кудись, то всі зусилля, е, всі зусилля борців з повстанцями кидались на те, щоб їх загнати в голодні губернії. Тобто голод, вони випробували оцей досвід, що голод допомагає в боротьбі з нелояльним населенням. Він був не спеціально створений, але умови так склалися, що вони отримали цей досвід. І от коли у, після масового розкуркулення і депортації, що вже що теж є ознакою геноциду, коли після усіх, коли після справ проти Української національної церкви, проти ес ве у, Союз визволення України, тобто української інтелігенції, коли попри продовження на той час ще політики українізації в тридцять другому році, після чергових грабіжницьких хлібозаготівель, з'ясувалося, що фактично радянської влади немає на, в українському селі. Так, власне кажучи, і писав Сталін Косіору у квітні тридцять другого року, що у вас там взагалі радянської влади немає. От тоді постало питання, що треба щось так організувати, створити, упокорити, зрештою, виховати українців, упокорити, щоб вони не думали про якесь відокремлення чи про якийсь активний спротив. І от, власне кажучи, мабуть, оцей задум саме уже вбивства голодом, бо від голоду все-таки помирало навіть на початку тридцять другого року чимало людей, бо хлібозаготівлі були грабіжницькі. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять другого померло близько двохсот п'ятдесяти тисяч українців, ну, селян, громадян України. Так от, от тоді вони задумали уже голод як каральну акцію. І, власне кажучи, саме цей сумно відомий закон про п'ять колосків від сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року став прелюдією. Потім під приводом хлібозаготівель спочатку повикачували зерно, а потім почали влаштовувати спочатку показові е, чорні дошки, це коли в рахунок хлібозаготівель е, давалося штрафом все продовольство, забиралося все продовольство, могли худобу забрати, могли навіть хату забрати. Ну, тобто це треба було здати, так би мовити, хоча б в грошовому варіанті, еквіваленті ці хлібозаготівлі. І от поки село чи колгосп, ну, що занесено на, чи район, який занесений на чорну дошку, не здавали, їм заборонялось доступ, ну, товарну блокаду організували, заборонялось будь-що привозити в ці села, і ну, вони були фактично приречені на помирання. А потім, на початку, з першого січня була спеціальна телеграма Сталіна українським органам влади про те, що треба, мовляв, колгоспникам здати раніше розкрадений хліб. Так, це Ну, пояснюю, з першого січня вся Україна була занесена на чорну дошку, пішли ці бригади, які забирали в рахунок хлібозаготівель, ну, в лапках хлібозаготівлі, а насправді це була каральна акція, які забирали не лише хлібні запаси, а ну, все їстівне і часом навіть не їстівне е, в рахунок штрафів. Тобто ті, які створювали умови несумісні з життям. Щоб українці не могли кудись виїхати, щоб українці не могли кудись виїхати, було заборонено спеціальним рішенням виїзд за межі України. Ну і, звичайно, жорстка інформаційна блокада, ну дуже жорстка, щоб, не дай Бог, у світі там не дізналися е, про ті жахи, які творилися в радянській Україні.
Пане Геннадію, проти яких областей України було спрямовано найсильніший удар сталінського режиму?
Сталінський режим спрямовував свій удар проти української нації, тобто не проти окремих областей, а проти того, щоб, ну, щоб селянство упокорити. Звичайно, основою української нації становив український етнос, а більшість, найбільше українців на той час проживало у Київській і Харківській губернії. Можливо, тому саме ці губернії у відсотковому значенні найбільше постраждали. Ну і Чернігівська менше насамперед через ліси, я думаю. А, але удар спрямовувався не на області, а удар спрямовувався це геноцид української нації. І тоді, і зараз у нас, ми говоримо, в Конституції записано, що український народ – це ж громадяни усіх національностей України, громадяни України усіх національностей. Тоді в актах про смерть теж вказувалося дві позначки. Одна наці... національність, тобто етнічне походження, там міг бути українець, і росіянин, і єврей, і болгарин, і грек, і поляк, і німець, але у всіх було одне громадянство – громадянство У С Р Р, Української Соціалістичної Радянської Республіки.
Я чому запитав про географію геноциду, географію Голодомору, тому що, як мені здається, це такий вирок Радянському Союзові, що захід нашої країни не постраждав від голоду. І цьому є пояснення, тому що він не був в складі Радянського Союзу. Це так?
Ні, ну, звичайно, що Голодомор був лише на тих територіях, які контролювалися більшовиками, і до того ж на прикордонних регіонах Вінницької і навіть десь в якихось прикордонних Тогочасної Вінницької, бо тоді області ж були вдвічі більше, і тогочасної Київських областей, саме прикордонних, голод був менший. І, звичайно, голодомору, тобто смертей масових від голоду, не було у тих, на тих територіях, які е, входили до складу Другої Речі Посполитої або Польщі. Це якби само собою розуміється, але коли ми говоримо про радянську Україну тисячу, зразка тисяча дев'ятсот тридцять третього року, то західними областями це якраз були Вінницька і, ну, і захід Київський. Київська була просто дуже велика, не було ж тоді Житомирської там області.
Я розумію, але, але я мав на увазі, що та частина українців, які не були в Радянському Союзі, а, вони їх не вбивали голодом.
Чи...
Та? Вони, а, мені...
Ну, ну, звичайно, тому що Голодомор це були, були дії, спричинені більшовицьким режимом. Там більшовицького режиму не було. Звичайно, Голодомору там не було.
Ну ось це такий дуже яскравий показовий маркер на російській дезінформації. Так тоді було в регіонах. У нас паралельно, здається, хтось до нас долучається в ефір, мені так здається. Що ви можете сказати про значення а, того а, явища, яке зараз називають колаборацією, колаборанти? Мені здається, що, власне, у росіян не вистачило би цих, власне, військ ен ка ве де для того, щоб так впокорювати Україну, якби не було внутрішньої колаборації. Що ви думаєте з приводу цього?
Ви дуже влучно сказали, що справді таких масштабів би Голодомор, тобто не, не, не мав би, тому що справді розпропаговане суспільство, десь особисті образи, але загалом справді було чимало колаборантів. Якби не було колаборантів, то майже чотирьох мільйонів загиблих би не було. Але тут дивіться, що дуже важливо. Ми ж зараз теж кажемо, що тих, кого ми зараз називаємо колаборанти, історики називають у той період або виконавці, або призвідники Голодомору. Тобто це могли бути люди і ті, що в бригадах ходили, але не обов'язково. Бували такі випадки, ну, просто виказували, а я бачив у сусіда. Або такий випадок, який є у спогадах зібраних комісією Мейса, коли вчителька приходить до, до школи, і там дітки сидять, а вона питає: дітки, а хто з вас сьогодні їв хліб? А дітки малі, дітки вірять вчительки, піднімають руку, хто їв. І от в ті будинки йдуть ці бригади і вигрібають продовольство. Тобто призвідників, на жаль, було багато, але їх не було не так багато, як намагаються зараз часом представити, коли перевищують кількість втрат, розумієте?
Тобто зараз у нас теж колаборантів є чимало, але ж дуже багато людей виїхало, або дуже багато людей чекають Україну, або не йдуть на співробітництво, і тим більше не виказують когось. Хоча вистачає і відвертих і ганебних колаборантів, це зрозуміло. Ситуація тоді була схожою. Їх було чимало, інакше б три і дев'ять мільйона б не загинуло, але не було також багато людей, які рятували одне одного, які чинили спротив, які е, тікали, все-таки поміж, попри все тікали за межі радянської України, виживали. Тобто було багато різних методів спротиву і виживання, і, і далеко не всі ті, хто вижили, були колаборантами, а е, призвідниками Голодомору. Бо тепер, коли ми перебільшуємо там сім чи десять мільйонів, говоримо про кількість втрат, то ми означаємо, що ми кажемо, що значно більша частка українців була колаборантами. І фактично кожного, хто вижив, ми так чи інакше називаємо колаборантом або призвідником Голодомору означаємо. Так не можна робити, бо дуже багато було людей, які рятували, і навіть серед колишніх комуністів, які, які створювали колгоспи, гнобили, навіть серед них були такі, які зрозуміли цю певну межу, і були такі приклади, які, що в колгоспах не, не померла жодна людина, там, де ці люди були, а в сусідніх помирало багато. Тобто тут дуже така складна ситуація, і тому треба, ну, треба говорити про цих колаборантів, призвідників Голодомору, але ні в якому разі не варто е, говорити, що ми тільки вмирали і ні на що не були більше здатні. Спротив українців полягав не тільки в тому, що ну, збереглася радянська Україна як окрема республіка, е, ну, ефективність спротиву, а найбільша ефективність цього спротиву, що, що саме через е, спротив українського насамперед села, Сталін відмовився від згубної комуністичної політики, коли е, все продовольство, ну, всі продукти сільського господарства забиралися в залежності від бажань влади, реквізиційно забиралися, і він повернув податкову фактично систему, коли забиралася наперед визначена частка.
А розтлумачте, будь ласка, вашу позицію стосовно чисельності а, вбитих голодом. Ви вже кілька разів назвали три мільйони дев'ятсот тисяч людей. А роз'ясніть, будь ласка, це, на вашу думку, за всі роки а, оцих голодоморів, які були в Україні, чи це за якийсь історичний період?
Ми називаємо, у нас у законі написано Голодомор, геноцид українського народу, Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Тобто обмежується вже в будь-якому випадку цим періодом. Демографи, на яких я посилаюсь, бо це ж вони підрахували, фахівці, які перелопатили тисячі документів, порівняли різні показники народження, приросту, переписи тридцять сьомого, двадцять шостого, тридцять дев'ятого років. Тобто дуже багато, велику роботу зробили. Вони стверджують, що надсмертність, тобто більша смертність, ніж звичайні роки, була ще характерна частково для тридцять четвертого року, і тому вони ставлять хронологічні рамки для своїх оцих три і дев'ять мільйонів. Вони ставлять хронологічні рамки тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки. Але при цьому основна маса, дев'яносто відсотків, три з половиною мільйона, померла саме в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Тобто самий пік геноциду, найбільші жахи були саме в цьому тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Ці джерела у них великі, вони, їхні дослідження верифіковані, опубліковані в тому числі ну, таких, як у нас кажуть, рецензованих закордонних відомих виданнях. Так що в мене немає підстав не довіряти, тим більше, що воно, в принципі, ну, відповідає справді і, і порівняльному аналізу переписів. Тобто вони провели дуже велику роботу і вказані фахівцями цифри треба довіряти.
Але поясніть,
Звичайно, це не означає, що це, це не означає, що це остаточна цифра. Вони самі кажуть, що через, ну, те, що ми не до кінця розуміємо, яка міграція, і через те, що багато смертей не фіксувалося в тридцять третьому році, напевне сказати, ну, з точністю там до, навіть до двох процентів сказати не можемо, вони кажуть, що маржа десять відсотків.
але поясніть тоді наступне. Ви самі сказали, що перший удар голоду був в двадцятих роках по Україні, і відомо, що був ще й повоєнний голод. Загалом встановити кількість...
Так, звичайно.
Загалом встановити...
Бу-, був ще... Ні, то ж, ми ж, розумієте, ми ж зараз говоримо про Голодомор же ж.
Загалом...
Е, по тим голодам теж пораховано. Був ще голод двадцять восьмого — двадцять дев'ятого років. Але ці голоди, їхньою основною причиною е, було саме неврожай, посуха, а потім уже не такі, як треба, дії влади. Тобто смертей можна було б уникнути, якби влада діяла ефективніше. А вона часом посилювала цей голод. Бувало таке.
Так, але от що цікаво, але, але от що цікаво, що на заході нашої країни, який не був в Радянському Союзі, не було, ну тобто не було таких смертей від неврожаю і від посухи.
Але М, Ще раз повторіть питання, бо десь ви пропали.
Та-да, я, я кажу, що, що, що дуже, а, е, я, я, якби в порівнянні е, е, дуже важливо відмітити, що на, на заході країни, який не був в складі Радянського Союзу, а таких смертей від врожаю не зафіксовано, не було.
Мгм, мгм.
А
Ну, звичайно, дивіться, дивіться, яка ситуація. Е, посуха, е, коли посуха, то вона охоплює певні регіони. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять третьому регіоні, роках теж говорили про п'ять неврожайних і сім нормальних губерній. Тобто смертність була лише в оцих п'яти, ну, від голоду, і то вона в кожному із них різна була. Так само і в сорок шостому. В західних регіонах просто не було голода, навіть попри те, що вже в сорок шостому, сорок сьомому там вже була радянська влада, але там не було голода, бо там не було неврожаю. Розумієте? І е, влада умисно голод не створювала. Вона е, сорок шостого, сорок сьомого і двадцять першого, двадцять третього, вона могла е, ну, посприяти його посиленню, коли або не допомагає, або продовжує звичну для неї податкову чи реквізиційну політику. Це могло бути і бувало.
ну, наскільки мені, наскільки, наскільки мені відомо, було рішення Сталіна про вивезення зерна з України, вже повоєнної України, якими забезпечувалися країни, які потрапили, по суті, в радянську сферу впливу.
Так, так, так.
Так, ну, ну, тобто були дії.
Було таке, було. І, і цим часто історики пояснюють е, е, якраз тим, що він намагався здобути авторитет, це так званої цих країн е, народної демократії, тоді ще було, ну, тобто вони пізніше вже суто соціалістичними стали. Було таке, є, є така точка зору.
Ну, тобто не можна, не можна, не можна, да, не можна все пояснювати неврожаєм.
Є.
Були абсолютно чіткі дії влади.
Ні, звичайно, я, звичайно, я ж кажу, що дії влади не послаблювали, а посилювали. Але першопричиною була посуха, не врожай. Тоді як у тридцять другому — тридцять третьому єдиною першопричиною були дії влади.
Я розумію.
Посухи того року не було, а, а врожаю, якщо і не був, і був невеликий, так не через погодні умови, а через небажання українців працювати задарма і виконувати безкоштовну роботу на державу.
Була, була посуха повоєнна, але хліб з України вивозили. Скажіть коротко зараз, будь ласка, от, от коли ми оцінюємо а, кількість мільйонів вбитих голодом а, українців, хтось може порахувати м, втрати від того, що це покоління не дало потомства?
Так, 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 так.
Тобто от їх вбивали, І, і вони вже не ну, мертві люди дітей не народжують, правильно? Якщо комплексно осягнути цей удар, це, вибачте, цей удар по українській нації, можна уявити собі чисельність вбитих, а напряму і опосередковано?
У, у демографів є спеціальні книжки, де розглядається вплив усіх демографічних катастроф, а це і Перша світова, і голод двадцять перший, двадцять третій, там ще вони навіть голод тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року згадують, але і голод двадцять першого, двадцять третього, і голод тридцять другого, тридцять третього, і Друга світова війна, і голод сорок шостого, сорок сьомого. Тобто, коли вони говорили, якщо не помиляюся, якби оцього всього не було, ну, катаклізмів, то було б населення України, здається, вісімдесят мільйонів чи вісім, станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший другий рік. Тут я трішки можу з цифрами зараз помилятися, але суть в тому, що вказані вами дослідження, вони проведені, просто якби ви ну, заранше саме про такі гіпотетичні, ну, я, я б точно міг би їх назвати. А так, да, це все пораховано, скільки б могло бути, якби, якби. Але головна навіть проблема ж не в цьому, розумієте? Е, ну як, це велика проблема, але е, завада творенню української державності е, головна в тому, що ми постгеноцидне суспільство. Ми боїла, боялися, е, деякі люди навіть в Америці, е, коли жили вже десятиліттями, які пережили голод, вони боялися щось говорити, бо думали, що прийдуть совєти і їх і впіймають, і розстріляють. Тобто оцей страх, оця пасивність, оце довге розкачання, зрештою, після здобуття незалежності, основні наші проблеми. Це якраз через, через те, що ми є постгеноцидне суспільство, де вбивали ж не тільки фізично, вбивали морально, вбивали волю людей, змушували боятися, жити в страху. Тобто це набагато жахливіші наслідки.
Дякую. Дякую вам. Я коли розумію, що ціле поко-, ціле покоління не дало потомства, я розумію, про що писав свого часу Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим. І це справді був масовий геноцид а, української нації. Геннадій Єфіменко, історик, з нами був на зв'язку. Шановні, вшануємо сьогодні пам'ять мільйонів українців, вбитих а, імперською Росією. Слухаємо новини.
Спеціальний ефір на радіо ен ве.